Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. У цьому відео я зібрав усі фільми, серіал та анімацію по всесвіту Термінатор. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк та підпишіться на канал. Також після перегляду напишіть коментар, який фільм серії вам сподобався найбільше. Поїхали! У недалекому майбутньому штучному інтелекту під назвою Skynet вдалося вийти з-під контролю і повстати проти людства, що в результаті призвело до майже повного знищення людей. Проте ті, хто вижив, не хочуть миритися з тим, що відбувається, і тому всіляко намагаються протистояти машинам. Лідером опору виступає Джон Коннор, який дає людям надію на перемогу. Одного разу, бажаючи кардинальним чином змінити хід подій, Skynet відправляє в минуле Термінатора, головним завданням якого є усунення Сари Коннор, матері лідера повстанців. Дізнавшись про це, люди так само відправляють в минуле воїна на ім'я Кайл Ріс, якому належить зробити все можливе, щоб захистити Сару. Проходить десять років після того, як Сарі Коннор вдалося вижити після нападу Термінатора. Кайл Ріс трагічно загинув, проте у Сари від захисника народився син Джон, якому було визначено в майбутньому повести людей на війну проти безжальних роботів. Сара намагалася донести людям про майбутню загрозу, але їй ніхто не повірив і зрештою вона потрапила до психіатричної клініки, тоді як Джона всиновила інша сім'я. Натомість Скайнет не планував зупинятись і відправив в минуле чергового робота Т тисяча, більш вдосконалену модель, мета якої знищити Джона. У свою чергу дорослий Конор, дізнавшись про черговий план машин щодо його ліквідації, відправляє в минуле одного з перших термінаторів, якого перепрограмує для захисту Сари і самого себе. Протягом десяти років Джон Коннор тримається подалі від людей, переховуючись від Скайнета та уникаючи будь-якого контакту з електронікою. Проте штучний інтелект знову відправляє в минуле чергового кілера, цього разу безжального і досконалого термінатора Т Ікс, якому належить знищити майбутнього лідера людей. Захисником Джона несподівано стає Т сто один, перепрограмована, але стара модель надіслана опором. У той час, як майбутнє планети висить на волосині, доля мільйонів людей залежить від зневіреного Джона та безнадійно застарілого термінатора, який має його захистити.
Сара Коннор та її син Джон знову потрапляють у поле зору штучного інтелекту Skynet. Розуміючи, що постійна втеча не вихід, Коннори вирішують припинити переховуватись і зосередитись на основній меті – запобіганні створенню Skynet. За допомогою термінатора Кемерон Філіп, солдата з майбутнього Дерека Різа, школярки Райлі та спецагента Ф Б Р Джеймса Елісона вони розпочинають виконання ризикованої місії. Їхня мета – завадити Збройним силам Сполучених Штатів та таємній змові майбутнього завадити створити штучний інтелект. Натомість Skynet готує свої секретні плани, як знищити людство. дві тисячі вісімнадцятий рік. Війна з машинами набирає обертів. Джон Коннор, людина, чия доля очолити опір Skynet, несподівано зустрічає Маркуса Райта, таємничого незнайомця, який виявляється наполовину роботом, наполовину людиною. Коннор намагається зрозуміти, хто такий цей Маркус і з якою метою він опинився на його шляху. Водночас на фоні підготовки вирішального удару по Skynet Коннор та Райт вирушають у подорож, яка приводить їх до самої серцевини операційної системи, дізнавшись таємницю, що криється за потенційним знищенням людства. Люди продовжують вести кровопролитну війну за своє виживання зі штучним інтелектом під назвою Skynet. Машини знищили більшу частину населення планети, проте опір, на чолі якого стоїть Джон Коннор, не має наміру так просто здаватися. Якось Джону та його воїнам стає відомий новий план Скайнета. Щоб завадити його здійснити і таким чином переломити хід війни, Коннор відправляє в далекий тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік свого найкращого солдата Кайла Різа. Його місія – відшукати та захистити матір самого Джона Сару Коннор. Проте щось іде не за планом. Внаслідок розлому в часі Кайл опиняється в альтернативній версії минулого.
Дані Рамос – юна мексиканка, яка працює на звичайному заводі. Натомість черговий робочий день приносить неприємні новини. Зовсім скоро ручна праця буде повністю замінена на автоматизовану, тоді як дівчину просто скоротять. Натомість загроза наукового прогресу далеко не єдина для Дані. Незабаром її атакує Рев дев'ять, чергова поліпшена модель Термінатора, надіслана для вбивства дівчини з недалекого майбутнього. Водночас разом з кілером прибуває Грейс, таємнича дівчина, чиї бойові параметри завдяки модифікаціям власного тіла наблизилися впритул до параметрів робота. Крім того, до них через деякий час приєднується мати лідера опору Скайнету Сара Коннор, яка відтепер сама стала мисливцем за термінаторами. У дві тисячі двадцять другому році люди, які ведуть запеклу війну проти розумних машин, отримують секретні дані, які дають їм надію на перемогу. Незадовго до судного дня Скайнет відправляє в минуле Термінатора, щоб знайти і ліквідувати в Японії геніального вченого Малькольма Лі. Чоловік є важливою ціллю, оскільки розробляє ще одну систему штучного інтелекту під назвою Кокоро, здатну скласти конкуренцію Скайнет. Натомість, щоб не допустити загибелі вченого, люди посилають на перехоплення Термінатору молоду жінку на ім'я Ейко, яка має знищити робота і врятувати Лі. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться на канал та обов'язково напишіть, який фільм про Термінатора ваш улюблений. Ми переможемо!